Моніч Богдан Сильвестрович. Стаж суддівський майже 11 років. 12 та 13 з'їздами суддів обирався до складу Ради суддів України. Наразі працює в Раді суддів України заступником голови Ради суддів. Вважає, що його досвід не дає права на відставку, і це є перевагою, оскільки по закінченню він повернеться в свій суддівський колектив і впевнений, що йому не буде соромно дивитися в очі своїм колегам за ту роботу, яку він буде провадити на посаді члена Вищої ради правосуддя.
Я є суддею Житомирського апеляційного адміністративного суду. Звати мене Моніч Богдан Сильвестрович. Ну, насамперед, я також хочу подякувати організаторам сьогоднішнього заходу, тому що дійсно така подія відбувається вперше. Дійсно, нові зміни у законодавство передбачають такий формат виборів до Вищої ради правосуддя, що нарешті цих кандидатів ми можемо побачити саме не в день з'їзду і не у бюлетенях, а завчасно, ознайомитись з певними документами, які вони подали. Тому я погоджуюсь, що це безумовно свідчить про певний поступ у нашому розвитку, це демонструє ще раз ту безпрецедентну відкритість, яку на сьогодні у порівнянні, повірте, у порівнянні з іншими державами демонструє саме судова гілка влади України. І окремо я хочу подякувати, окрім організаторів, хочу подякувати всім своїм колегам, кандидатам до складу Вищої ради правосуддя, які знайшли час, можливість і сили в собі сьогодні завітати на цей марафон, тому що це теж є гарна нагода почути нам один одного і, будучи делегатом з'їзду, це теж мені дасть змогу зробити дійсно усвідомлений вибір при голосуванні. Ну, тепер коротко декілька слів про себе. Я народився у селищі Олевськ Житомирської області. Як кожен українець, я вчився в школі, закінчив вищий навчальний заклад, тут нічого дивного немає. Був направлений на роботу за спеціальністю в органи прокуратури. Там пропрацював 5 років, більше 5 років, працював на посадах слідчого. Далі пішов працювати вже в судову систему. В судовій системі пропрацював більше 5 років у суді першої інстанції, саме у місцевому загальному суді. Тому роботу суду знаю і про проблеми маленьких, особливо судів, судів у районах знаю з перших вуст. Повірте, я знаю, що люди, які живуть у селах, вони готові для того, щоб бути почутими, щоб донести свою проблему. Повірте, коли немає жодних засобів нормального транспорту, вони готові долати величезні відстані до цього суду, щоб просто їх почули.
Тому я це знаю не з чужих далеко слів. І я так само до цього часу впевнений, незважаючи на те, що вже 5 років я працюю у суді апеляційної інстанції, що основна ланка все ж таки у судовій системі – це саме отой маленький суддя у суді першої інстанції, який вислухає кожного, який вирішить, як правило, і 97% справ, здається, по останнім статистичним даним, вони потім не оскаржуються. Тобто саме ті судді вирішують всі проблеми тих своїх маленьких містечок, сіл. Зараз я працюю в суді апеляційної інстанції, є суддею адміністративної юрисдикції. Неодноразово обирався на з'їзд суддів делегатом, двічі обирався вже до складу Ради суддів України, працював на посаді голови бюджетного комітету, зараз є заступником голови Ради суддів України. Що мене особисто спонукало висунути свою кандидатуру? Ну, по-перше, робота в Раді суддів дала мені можливість ознайомитися з проблемами суддів, ну, просто безпосередньо. Повірте, ці проблеми є. І я їх знаю не з засобів далеко масової інформації. Мені і телефонують, і ті звернення, які надходять. Сьогодні дійсно Україна отримала шанс створити незалежний суд. Ну, виникає таке питання, начебто і країна не найгірша, але чомусь наші сусіди з вами вже давно цей суд створили, а ми ніяк, все в процесі, знаєте. Чи вдасться це нам? Я впевнений, що вдасться. І в цьому багато залежить те, дійсно, чи буде зроблено усвідомлений вибір кожним делегатом у кабінці для голосування. І це буде залежати від того, кого ми дійсно приведемо до складу Вищої ради правосуддя. Своїм пріоритетом я бачу, погоджусь з колегою, який виступав, саме незалежність суду. Ну от, начебто скажуть, а що ж всі за цю незалежність говорять, що це воно таке, ця незалежність, да це що, судді хочуть бути незалежними від кого? Від суспільства? Та ні, ви знаєте, я спілкувався за час роботи з представниками і громадськості, і з простими людьми. От був такий цікавий у нас момент, знаєте, я буду завершувати уже. Виявляється, що для людини інтереси де співпадають у судовій реформі? Що і для людини, і для судді незалежність є в пріоритеті. Поясню чому. Тому що набагато краще, коли суддя молодий, який прийшов лише до суду, помилився в ухваленні рішенні, але вирішив справу по совісті, ніж тоді, коли він досвідчений, розумний, знає законодавство і прийняв це рішення під впливом свого кума, брата, свата. Тому незалежність – це найперше, чого ми маємо досягнути, і це те, що нівелює такі якості, безумовно важливі, як професійність, доступність, відкритість та інше.